Вітаю всіх! В минулих відео ми говорили про сонячні панелі, сонячні електростанції. В цьому хочу розповісти про повербанки і інші джерела, які я використовував раніше, використовую зараз, які вони існують. Ось тут без реклами, деякі з моделей у нас не продаються. Ось, але весь спектр, можливо, який існує, ми розглянемо, можливо, комусь просто буде цікаво. Ось перший повербанк, такий маленький, який майже завжди з собою. Від нього майже завжди заряджається телефон навіть вдома. Я використовую як безпроводну зарядочку, тут є вхід міні ю ес бі. Це павербанк MyCharge. Я колись багато їх, штук п'ять купив на eBay. Собі, жінці, ще роздав знайомим. Ось, ось так він може заряджати пристрої, які підтримують MagSafe, здається. Ну і просто через Type-C, Type-C кабель можна заряджати будь-які інші телефони. Тобто ось такий павербанк, він має право на життя, здається, за дванадцять доларів чи щось таке він обійшовся. Наступний по важливості павербанк, який ви використовуєте, купляв у нас в розетці, це RAV Power. Саме такої моделі нема, є інші. Його перевага в тому, що він протиударний, вологозахисний. Ну, одна з переваг, тобто можна не дуже думати, коли кладеш його в машину кудись, яке місце буде, там вібрація не буде, буде пил, не пил, дома прийшов, помив. Ось це <clears throat> одна з переваг. Да, тут є ліхтарик. І основна перевага, хоч це модель, здається, дев'ятнадцятого року, і в дев'ятнадцятому році вона куплена. Він на двадцять тисяч, і він підтримує на вхід сорок п'ять ват по ю ес бі сі і на вихід сорок п'ять ват по ю ес бі сі. У дев'ятнадцятому році це було досить круто, я не розумів, навіть не міг заживити на всю потужність пристрою, які мені на той час були. Ось такі ю ес бі сі, ну і мікро ю ес бі тоді ще були популярні, тут присутні. Ось, я його використовую в основному для або швидкого заряджання в дорозі десь телефону, або для живлення ноутбуку. Ось по ю ес бі сі Mac е, живиться дуже добре. Е, я не можу так об'єктивно сказати, ну десь на три години живлення ноуту точно вистачає, потім він переходить на живлення від своєї батареї. Ось, ну і відновити заряд можна за сорок п'ять, потужністю сорок п'ять, сорок п'ять ватним зарядним пристроєм.
За годину, можливо, швидше. Ось дуже гарний, мені подобається. Далі цього ж виробника я колись ще купував разом з цим, який тільки що демонстрував, ось такий Powerbank. Там є ще чехол з зарядним пристроєм, дротами. Ось ось так він виглядає. Теж в розетці був куплений. І перевага цього пристрою в тому, що тут є розетка. Тобто можна і по ю ес бі звичайним заряджати, і можна е- будь-які пристрої, які мають ей сі живлення, включати через цей повербанк. Максимальна потужність сто ватт. Ось, теж в дев'ятнадцятому році це була така штука дуже крута. Зараз багато повербанків з такими функціями. І тоді я, до речі, коли купував, не було поширені такі адаптери, які в ю ес бі всі вставляються. І, наприклад, там в ноутбук дев'ятнадцять вольт видають звичайним джеком чи іншим роз'ємом. Ось тоді такого не було, і цей павербанк я купив для того, щоб працювати на ноутбуці, де не було зарядки по ю ес бі сі. Ось також ще від нього я і живлю і клеєвий пістолет, якщо треба десь, ну, на вулиці зробити, так, умовно, якусь роботу. Чи то паяльник десь там підпаятись, де нема розетки, там в машині, наприклад. Щоб натягнути подовжувач, просто включив паяльник, він у мене сорок п'ять ватт, здається, тягне, від цього запросто всю роботу, яку треба, можна зробити. Ну, і, відповідно, будь-які ж пристрої також під'єднувати. Ось ще згадав, що через цей повербанк колись в машині я навіть вмикав звичайний побутовий кімнатний фумігатор від комарів. Ось то такі теж існують. Теж не випускаються, але можна пошукати схожу, е, модель. Тобто ось такі існують. Хоча зараз я дивився по відео, велика кількість павербанків з живленням від двісті двадцять, ну, які верніше видають двісті двадцять за невеликі кошти, але по характеристикам вони геть ніякі. Ось. Наступний павербанк, це я десь, мабуть, півроку назад його придбав, це Goal Zero, відомий виробник. У нас не дуже поширений, але теж є. Купував на eBay. Ось так він виглядає. Так.
Одна з фішок його, ну, верніше, що він має дисплей, так, два порти ю ес бі сі по шістдесят ват на вхід і на вихід, дуже швидко заряджається, можна дві ю ес бі зарядки по шістдесят ват ставити, зарядиться. Зарядка від сонячних батарей або іншим якимось роз'ємом, два ю ес бі ей і ей сі адаптер, так, для е, живлення там ноутбуків чи чого, що потреб-, потреб-, потребує ей сі живлення. Ось. Також є зарядка безконтактна. Так. Так це виглядає. Ось, тобто зверху кладете і він працює. Дуже, до речі, зручно у мене в Форді лежить зверху на торпеді. Там це бус, там багато місця і якраз зручно класти телефони на зарядку. Ззаду ось є вентилятор, два закріплені дроти ю ес бі сі і Lightning. Так, і ось такий павербанк. Теж сто ват на ей сі видає. Дуже непогана річ. Я не пам'ятаю, яка ємність його. Це, до речі, Шерпа. Він у нас теж продається, але набагато дорожче, ніж в Сполучених Штатах. І тут у нас дев'яносто чотири ватт години ємність. Не знаю, сфокусується чи ні. Ось такий непоганий павербанк, який теж, це, мабуть, топ перед е, EcoFlow. Так, вимикайся. Тобто цей умовно маленький EcoFlow, є ей сі роз'єм, є ю ес бі на шістдесят ват виходи, є безконтактна. Це ось такий дорожній топ на, до, на цілий день, наприклад, якщо кудись їдеш, ну або в день працювати, коли нема світла. Ось далі, звичайно, для живлення зараз класичний EcoFlow, куди ж без нього. Це River два. Ось його ємність двісті п'ятдесят шість ватт годин. Можна, в принципі, якщо будинок, освітлення і роутер, години чотири від нього живити, ще, мабуть, і на одного ноутбука потягне. Дуже така непогана річ. Ось зверху зручно, до речі, там класти якісь телефони, але було б чудово, щоб ще була безконтактна зарядочка.
Ось є вихід також на прикурювач. Також від нього ще накачуються колеса в автомобілі, щоб не тягнути дріт від прикурювача. Від цього прикурювача зручно качати також літом, особливо ось надувну мебель, надувні чого там, басейни, різні речі. Ось, ну і від ці і живити можна ю ес бі сі, тут, здається, сто ват, а можливо шістдесят. Ну, принаймні всі ноути, які у мене є, працюють, і через ю ес бі сі він також може заряджатись. Ось і так, як я показував у відео, він такий пильний, дуже багато у мене працює. Ось я проєктор на роботі від нього, до речі, живлю, коли виключають світло. Ось, і є живлення від сонячних батарей, ну, від прикурювача, відповідно. Тобто, ну, зарядки ви, мабуть, бачили, я тестував, як заряджається. Ось такий EcoFlow. Так, ну і той, який у мене є, в три, в три рази більш єм, а ні, в два рази ємніший за цей. Так, це ось перший, який я купував. River Max. Ось тут, здається, п'ятсот з гаком ватт годин, пів кіловата ємність. Всі ті самі плюси, як і в меншій, меншого його родича. Теж прикурювач є, який я раніше використовував для чогось живлення на вулиці. А холодильник, здається, одного літа ми живили. Ось ті ж ю ес бі сі на сто ват, тільки цей через ю ес бі не заряджається, тільки або прикурювач, або сонце, або ей сі мережа. Ну і ю ес бі сі, звичайні ось такі роз'єми. Да, тут ще є лампочка, мабуть, це її, а треба включити. Це її другий раз в житті вмикаю. Ну, на мій погляд, вкрай некорисна тут річ. Ось від нього, від цього повербанку зараз, коли йдуть відключення, у мене вдома працює дорожній, ну, все інше працює, так, те ж саме, що і від меншої моделі. Але цей більш потужний, він шістсот ват і навіть тисячу двісті видає потужності максимальної, і дорожній чайник у мене від нього працює. Тобто, коли відключення світла, я можу включити чайничок, який споживає шістсот ват, там, здається, нуль сім літру об'єм нього, чи нуль шість, три чашки намальовано. Ось, і від цього повербанка, в принципі, три-чотири рази без суттєвих, без суттєвих розходів енергії з нього можна приготувати чай. Ну, це якраз вистачає на час відключення. Ну, у нас принаймні зараз три через три. Ось. Ну і ці два повербанки дуже швидко заряджаються від розетки. Бо в мене в знайомого є цей Choetech, чи Choetech, чи якось він там називається, який там на заряд бере лише там сто десять ват, і коли він розряджається, то за три години він не встигає. Ці заряджаються за годину з гаком від мережі. Ось такі пристрої, які я використовую, які, в принципі, існують зараз. Деякі з них, як повербанки маленькі, можливо, так просто зараз не знайти в продажі у нас в країні, але просто як форм-фактор, який існує. Ось ми, чи я вам показав. Ось, якщо є якісь запитання по цим речам, які я демонстрував, або думки, пишіть в коментарі. Будемо спілкуватись, я буду відповідати, якщо зможу. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.